Інформаційний ефір «Суспільна студія» триває. Далі до такої теми. В Україні відкрили першу військову мечеть Ас-Салам. Її спорудили за ініціативи Головного управління розвідки Міністерства оборони України, в чиїх лавах воюють багато бійців-мусульман. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Головного управління розвідки двадцять сьомого березня. Більше про мечеть дізнаємося від голови Асоціації мусульман України, заступника муфтія мусульман Криму, військового капелана Сулеймана Хайруллаєва. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Сулейман, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю студію.
Дуже дякуємо, що доєднались до нашого ефіру. І навіть знаємо, що сьогодні відзначають, продовжують відзначати Рамадан Байрам. Хочемо і вас з цим святом привітати. І, до речі, це якось пов'язували відкриття до цієї дати, відкриття також мечеті?
Дякую за привітання. Що стосується відкриття мечеті, то так, звісно, намагались відкрити, відкрити мечеть у місяць Рамадан, тому що це дуже символічно такі події робити в місяць Рамадан.
Ну і тут йдеться про військову мечеть. Чи можете розповісти, у чому особливість релігійної споруди?
По-перше, це перша мечеть в, в Україні для військових, і важливість мечеті для військових, вона пов'язана в першу чергу з можливістю військових робити молитви, збиратись і знайти для себе місце, де вони можуть більше, більше збільшити духовну, духовну віру, що їм допомагає це безпосередньо виконання бойових дій.
Як довго ви готувалися до відкриття цієї мечеті і коли ви зрозуміли, що вона необхідна, саме військова, для військових мусульман?
Ну, відкриття мечеті і збудова, вона була з ініціатив, з ініціативи військового керівництва, і це було підтримано мусульманами. Також відкриття її, наскільки мені відомо, вона була за декілька місяців збудована і відкрита. Але ідея про це була вже дуже давно, але слава Богу, то що це відбулося зараз і символічно під час місяця Рамадану.
Як часто, до речі, цю релігійну споруду використовують для молитов, релігійних обрядів тощо?
Постійно, тому що ми знаємо, мечеть для мусульман – це виконання п'яти молитв. Мусульмани моляться п'ять разів на день.
І це роблять також військові мусульмани, і також п'ятнична молитва.
Угу.
І ця споруда буде виконувати цю функцію, тобто ця мечеть, мусульмани будуть військові ходити туди п'ять разів на день, а також буде проводитися п'ятнична молитва.
Пане Так.
І, звісно, всі святкові події, пов'язані з мечеттю, такі як місяць Рамадан, іфтари, таравіх молитви, вони все будуть робитися в цій мечеті.
Пане Сулеймане, я хотіла ще у вас запитати, як у військового капелана, наскільки важко і наскільки можливо дотримуватися посту саме військовим, які перебувають на передовій?
В, в, в цей час зараз, можна сказати, початку весни, коли світовий день не дуже, ну, довгий, то тримати піст зручно, не, не важко.
Угу.
Але з точки зору ісламу військові мають право під час виконання бойових завдань не постити, щоб це не послаблювало їх сили.
Угу.
Але більшість військових вибирають те, щоб постити, навіть під час виконання бойових дій, тому що в пості вони відчувають, під час посту вони відчувають більш сили, духовної сили.
Угу. Тут для глядачів роз'яснимо, так, тут йдеться про споживання їжі у темну пору доби, коли заходить сонце, коли сходить сонце.
І це їм допомагає.
Від моменту, коли сонце сходить і заходить, споживати їжу не можна, можна поза цим часом. І, до речі, попри те, що військові можуть споживати їжу, оскільки вони перебувають в екстремальних умовах, чи користуються вони цією можливістю суто за вашими спостереженнями?
Скільки, скільки бачив військових, всі постять, і навіть ті, які виконують важкі бойові завдання, вибирають те, щоб постити.
Ви якось переконуєте їх з приводу того, що ну, потрібні сили додаткові і під час служби, під час виконання бойових завдань? Чи ви з розумінням ставитеся до такої позиції вірян?
Ну, я дуже з розумінням ставлюсь, тому що це їх право. І якщо вони відчувають, що в них є сили, то вони можуть постити. Але якщо у них немає сили, або вони бояться, що вони втратять сили, тоді вони вже припиняють постити. Але більшість з них вони, вони вибирають те, щоб не постити,
Угу.
щоб постити.
Угу.
І тому це надає їм сили. <clears throat> Військові під час виконання бойових дій дуже нуждається в тому, щоб в нього була духовна підтримка, духовна сила, віра, і надихає його на це піст. І дає йому цю силу піст.
І саме ви, і саме ви цим займаєтеся, коли їдете на передову, коли їдете на позиції до військових, так?
Ми постійно, так, постійно, коли відвідуємо військових, спілкуємося з, з ними, це перш головне, це їх духовна підтримка, надання їм моральної і духовної підтримки. І це відбувається через дава або насихи, тобто спілкування з ними, молитви разом і, і, і настанови.
До речі, доводиться їхати на місця, де є запит. Чи у вас є перелік чи позицій, чи частин, які відвідуєте, і там вже в процесі знаходяться люди, які хотіли б підтримки, спілкування з вами?
Ну, по-перше, це постійно ми знаємо, де є наші бійці і де ми можемо їх відвідати. І також, якщо є якісь заклики, тобто просьби, тобто, щоб ми приїхали, то ми постійно їдемо.
Пане Сулейман, дуже вдячні за те, що доєднались до нашого ефіру, розповіли про відкриття військової мечеті. Будемо ще повертатися до цієї теми. Дякуємо вам. Сулейман Хайруллаєв, голова Асоціації мусульман України, був з нами на прямому зв'язку.